Вже по три рази перелазив комоту та попросив неї мед, та попросив неї меду, того меду, що спе.
О, Аристарху Григоровичу, ви таке скажете, страшно слухати.
А! А!
Подивіться, Різдво не настало.
Що? Не настало ще, да що? Налякав чи що? Та то я ту, як його буде? Шутку!
А, гарні жарти під Різдво.
Шутку, да. Ні, ну то я хотів до того, щоб той. До, до дяка! На цю, на оцю, на... На кутю! А воно завірюха! Вийшов темно, я кутію у отого. Так я думаю, ні, думаю, не до дяка. А щоб до вас на вогник вечірок скоротать, знаєте, та може воно і те, ну щоб, щоб іменно, щоб туди, ну, щоб погріться якось.
Аристарху Варивоновичу, ну ви таке кажете, страшно слухати.
Так що, ти сьогодні не точиш?
Не той.
А, голова бобо, да? Ну ти диви, а ну як же воно, якщо не те, ну?
Ну, не те є і не те є ж.
Христос народився, мир звеселився, з'явився на світ.
Дяк, ну! Дяк, ну ідіть, ну дяк, ну! Слухай, сховайте мене хоч від теє, ну!
О, беріть мішок та заховайте щільно, бо буде вам онеє.
І що?
Дивіться, я солоха, ось двері раю.